Людина, котра медитує, так, котра глибоко вже широко сприймає світ, котра знаходиться вже в позиції присутності, вона бачить, що ніякі думки саме на існування, на буття не можуть вплинути.
Коли починаєш заглиблюватися і шукати, звідки йде та увага, воно не знаходиться.
От справа в тому, що це якраз і є те, що дозволяє людині усвідомити, що її як індивідуальності нема. Сприйняття людське не сприймає себе зовсім тим, чим воно є. Воно сприймає себе, певно, ну там, от, тілом. А коли ти вже заглиблюєшся, так, то розчиняється це відчуття, що ти тіло.
Одразу так стає легко, коли ти це усвідомлюєш, наче якийсь тягар з тебе спадає.
Коли вона заглиблюється, вона вже усвідомлює все, що, ну, звідки приходить творіння. І починає жити по-новому. Життя розкривається саме. Радієм. Ірочка, дуже рада бачити.
Радію, радію. Теж рада навзаєм зустрічі.
Так, наші зустрічі бувають тільки на ретритах, десь на сатсангах, а тут у нас такий відеозум. Давай поговоримо про...
Ну, насправді зустрічі не тільки на ретритах.
Ну, ми завжди на зв'язку.
З Марією часто зустрічі. Так, <laughs> хотіла
Ми завжди на зв'язку щодня і завжди. Але от Zoom, що ми, це в нас так, це в нас перший Zoom з тобою.
Це відчутно.
І сподіваємося, що вони будуть продовжуватись, ці зуми, тому що глибина сприйняття Ірини, вона дуже, дуже така цікава і глибока, і тому у нас така будуватиметься розмова з цього.
Дякую, дякую.
Ну, почнімо. <laughs> Дякую.
Ну, в мене були такі питання щодо вибору людини. Вже було багато проговорено, що індивід як такий вибору не має. І я для себе бачу зв'язок в тому, що цей вибір базується на основі сприйняття людини. Чи так це?
Саме так, саме так. Звичайно, що вибір як такий людина просто не усвідомлює. Тобто Людина думає, от людина, котра знаходиться у зовнішньому світі, котра у ментальному полі, умовно кажучи, так? Ну, вона думає і закріплена до світу думок, до цього осмислення, переосмислення і так далі. І від цього, скажімо, будується її дійсність, відчувається її реальність, вона таким способом живе, тому що вона живе у сфері думання. Тобто в неї увага вся в думках. От. В цій позиції, так, вибору в людини нема. Вона думає, що вона має вибір, так? Але якщо вона заглибиться всередину себе, вона і починає шукати, звідки приходить думка, тоді вона розуміє, що думку вона не вибирала. Думки самі по собі так приходять, як, і вони різні, так? Вони приходять з якоїсь сфери. Але якщо вона заглибиться, і це треба їй, кожній людині розібратися в цьому питанні, то вона побачить, що вона, от вона як та особистість, нічого не вибирала, ніякої думки. Думка сама надходить. Думка сама надходить і, скажімо, її сприйняття закріплене, умовно кажучи, до цих думок. А людина думає, що вона вибирає. Ну, це велика помилка. Ну, людина, котра медитує, так, котра глибоко вже широко сприймає світ, котра знаходиться вже в позиції присутності, вона бачить, що ніякі думки саме на існування, на буття не можуть вплинути. Вони знаходяться якби в іншій сфері існування. Тобто присутність тут, а думки десь там. Вони літають, і та реальність десь знаходиться в іншому вимірі. В тому вимірі, що думки, людська реальність і людська особистість. І оце думання про те, що є якийсь певний вибір, є якісь певні, скажімо, проживання свідомі, що людина мислить, що людина завдяки мисленню, ну, стає розумнішою індивідуальністю, розвивається як індивідуальність завдяки думкам. Оце ілюзорне бачення спадає тоді, коли людина самозаглиблюється.
Чи Ірина згідна з цим?
Я згідна, і мене одразу ж тягнеться інше питання. От, а фокус уваги, коли людина направляє, звідки він <laughs> береться, той вибір того фокусу уваги?
Ну тут це вже свідомий вибір, куди направити увагу. Це вже іде із свідомості.
І свідомості. Ага.
Це вже свідомий. Тобто, коли ми, скажімо, свідомо направляємо увагу на щось і концентруємося на тому, куди направляємо увагу, ми вже якби поєднуємося з цим, ми стаємо цим. Це вже називається свідомий вибір. А думка – це зовсім інше. Тобто людина прокидається вранці, вона відразу тягнеться там, щось там, як, скажімо, як людина, яку запрограмували, як щось таке. Вона несвідомо іде, робить щось. Це все відбувається не так свідомо, як оце концентрація, як от, ну, скажімо, коли вже людина глибока, вона починає там з дихання, або усвідомлене дихання, або якась усвідомлена медитація. Тобто направляється увага всередину себе, туди, і фіксується ця увага так, на оцьому, скажімо, спокої, в якому вона може спостерігати, як приходять думки. Це вже усвідомленість, це вже свідома процес, це вже свідомий процес, в якому, скажімо, відбувається, ну, це те, звідки йде увага, так скажемо, це вже свідомість.
Але інколи теж не можна знайти, от коли починаєш заглиблюватися і шукати, звідки йде та увага, воно не знаходиться.
Ось.
Якогось конкретного джерела, звідки ти бачиш, що ти направляєш ту увагу, звідки вона направляється, не знаходиться.
От справа в тому, що це якраз і є те, що дозволяє людині усвідомити, що її як індивідуальності нема. І те, звідки йде увага, для розуму являється нічим. Тобто там нічого нема. І саме те нічого якраз і є самим буттям. От тут, коли людина потрапляє в це ніщо, Те, що здавалось їй чимось, так, ну, світом, там це, відходить на інший план. І вона зупиняється в цьому нічого. І розчиняється в ньому. Вона починає відчувати, що вона і є це ніщо. Що це вона. А ніщо це, чому так розум сприймає, чому так сприйняття сприймає, що це ніщо, так? Тому що це ніщо із того, що було до того. Там, ну, нема ні форми, ні реальності, ні індивідуальності, ні відчуття, ні почуття, ні знання, нічого нема.
Марія, а що таке оце сприйняття? Де воно? <laughs> Що воно? Куди воно?
От якраз це якраз і є те, чим себе відчуває людина. Тобто, де вона знаходиться. Сприйняття – це де знаходиться то, звідки сприймається світ. Тобто точка уваги, точка, звідки йде увага. Це є сприйняття.
А з позиції духу, як це воно виглядає?
З позиції духу взагалі нема того, що можна назвати сприйняттям, тому що все цілісно і все єдиномоментно, і нема що сприймати, бо все знаходиться в дусі. Тобто є тільки оцей момент, а все, що ніби існує, так, це вже, скажімо, прояв там цієї уваги з духу, можна так сказати, але це називається творінням, це не є тим, чим воно є насправді, а воно твориться завдяки тому, що воно спостерігається. Тільки так воно існує. Але нема оцього відділеного сприйняття, тобто, що щось окреме. Відразу, якщо це творіння, так, то воно все відразу відчуває, воно все відразу, ну, умовно кажучи, усвідомлюється, хоча це не свідомість. Але, ну, якщо є голова, то є розуміння того, що воно є. Тобто, що воно є все відразу. От нема от концентрації на чомусь одному, тому що все відразу, відразу спливає, <laughs> умовно кажучи, так?
І тому от цей образ Ірини там, так, він існує весь з усім Всесвітом. І він і є цим Всесвітом. Він не відділений. Він відразу образ і, скажімо, відбуваються якісь процеси і в тілі, і в цьому, і в тому, і в тому, і все відразу відбувається.
Так, а образ і точка сприйняття, це воно десь щось разом чи воно окремо? Я не можу зловити, от що, де ця точка?
Так.
Яке вона має значення <laughs> взагалі? От ця людина щось шукає, кудись вона йде.
Ну,
Нащо, якщо є присутність, для чого їй щось взагалі шукати?
вона не сприймає себе присутністю. Людська сприйняття людське не сприймає себе зовсім тим, чим воно є. Воно сприймає себе, певно, ну там, тілом. А коли ти вже заглиблюєшся, так, то розчиняється це відчуття, що ти тіло. Правильно? Його не існує.
Так, так.
Тобто не існує оцього відчуття тіла самого фізичного. Не існує, що воно фізичне. Не існує цієї щільності. Існує от просто, ну, саме буття, яке настільки легке і всеоб'ємне, що, ну, в цьому бутті ніщо не може мати плюс і мінус. Воно просто є. Воно просто відбувається. От з цієї позиції все просто відбувається саме. Тому що не може щось одне вирішувати об'ємність усього. Воно все відразу саме відбувається. І тому нема чогось окремого, що вирішує такого розуму, який вирішує, чому відбуватися. Все саме відбувається. І все відбувається відразу.
Одразу так стає легко, коли ти це усвідомлюєш, наче якийсь тягар з тебе спадає. Ти просто можеш розслабитись і бути.
Ну, тебе нема. Так. Бути, так, і тоді не існує того, умовно кажучи, так, того героя, ну, під іменем там Василь, Дмитро, будь-хто, так? А тільки абсолютність проявляється.
І нема того, хто це проявляє. Тобто абсолютність проявляється. Проявляється так-то і так-то. І, умовно кажучи, це не через там Івасика і через Петра. Ні. Нема в цьому полі окремо Івасика, через якого треба проявляти, і Петра, через якого проявляти. Нема цього. Ми часто говоримо про це, що це проявляється через твої очі, але насправді цього нема. Тому що тут треба сконцентрувати увагу на людину, яка спостерігає. Так? А коли розмивається це відчуття особистості, тоді усвідомлення є, що нема того, через кого проявляти. Проявлення відбувається саме. І воно проявлене вже тут і зараз. Тобто воно все є одразу. І нема кому проявляти те, що є. Проявлення відбувається. І оце вирішує усі запитання, усі, скажімо, поняття, все розчиняє усі проблеми в голові і будь-де. Тому що приходить усвідомлення, що є то основне, основа, і тільки воно, оця основа, ми, ну, те, чим являємося ми насправді, тільки воно, тільки від нього оце все залежить, так? Тільки воно може це проявити, тільки воно все робить. І зразу ця точка сприйняття, коли йде оце повне абсолютне усвідомлення, так? Ця точка сприйняття, вона розчиняється у голові, десь, ну, де-інде в полі, так? І вона стає цим Богом. Її нема у розумі, її нема у полі ніде, а вона зразу стає всім одразу. І нічим, перш за все. Де її шукати? Її нема. <laughs> Де шукати? Розум її не зловить.
От навіть техніка в цьому плані може не справитись, тому що ти, ну, зникає оце все поле, правильно?
Угу.
Наскільки це глибоко, ну, це словами не опишеш, те, що відбувається тоді, коли приходить усвідомлення, з чим ти являєшся. Це не можна назвати ніяким словом.
Угу.
Воно стоїть за межами, воно є за межами всього, і воно водночас являється усім відразу. Оця позиція, вона наскільки абсолютна, що щоб оце тіло і розум не робили, так, воно, скажімо, не губить цієї позиції. Воно є цією позицією, і відчуття, і переживання, ну, тобто навіть нема переживання, а є от таке повне наповнення оцим, більше нічим. І в це ніщо більше не можна вмістити. Ні проблему, ні якусь, ну, фізичну біль, ні якесь переживання. Нема, тут воно не поміщається. І воно одразу, коли ця позиція встановлюється, воно розчиняє і фізичну біль, і якесь переживання таке, ну, мінус, <laughs> умовно кажучи, так? Хвилювання, тривогу і абсолютно все. І це якраз позиція абсолютної благодаті, в якій ніщо не проміщається, крім Бога. І водночас усвідомлюється, що все це є якраз цим. Що я є цим, то я розчиняється, його не стає. Є тільки це.
Слів не залишається <laughs> тепер.
<laughs> Ну так, воно от слів не залишається. Ось що. Ось що. І от в цій позиції, що людина не може щось робити, так вона може в цій позиції абсолютно все робити. Всюди бути, відповідати, розуміти, жити, насолоджуватись там тим. Але вона не губить у цього моменту, в якому все відбувається. Не губиться оце. Не губиться, ну, і смак відчувається, і їжі, і людей, і всіх відчуттів людських, і все це є, умовно кажучи, так? Але не губиться оця позиція, ну, оце основне.
Присутність.
Так, оце так.
Оце. Не, воно нікуди не діває. От все відбувається з цього і являється цим. Ну, тобто, це не розділені речі, і воно не заважає бути. Не заважає бути де-інде, одночас із цим, тому що це те, що проявлене, воно <laughs> з чого проявлене. Тому нема ніякого осуду, що там щось проявилось не те, чи там щось не те. Все те, все так, як треба. Все відбувається так, як треба, і все абсолютне. І відчуття того, що нема, що щось там, умовно кажучи, невірно, комусь щось, цього нема. От воно розчиняється, воно його не стає. Все так, як є, все так, як треба.
Марія, а як от людині собі допомогти в цьому закріпитись? Щоб тебе не виносило?
Ну, коли, ну, це ж увага, знову ж таки, так? Воно, ну, щось трапилось. Коли от тільки, ну, скажімо, умовно кажучи, затягує увагу в те, що трапилось, в ту подію, тоді й треба забирати себе з цієї події, розуміти, що ти не подія, що тебе там нема, що це не в теперішньому моменті, що це будь-яка подія – це минуле, якщо чесно сказати, всесвіт – це минуле, тому що він створений в моменті. Тільки цей момент існує, але тільки момент існує. А це все створене вже.
Момент відбувся.
Так. І воно вже створене. Так чи інакше, воно вже створене. Але воно створене, як от коли людина лягає спати, і вона бачить сон. Оце творіння, воно цілісне. Цей сон, він цілісний. І тому кажуть, що сон, скажімо, людина спостерігає одну мілісекунду перед пробудженням. Чому це так відбувається? А реальність там може тягнутися лінійним часом чуть не, ну, місяць, рік, ну, тобто, здається, що це дуже було довго. А людський мозок оце, ну, це накотило, оце сприйнялося в якісь там дуже долі секунди перед пробудженням сон людина бачить, умовно кажучи, так? От. Так чи інакше вона пробуджується перед тим, коли вона бачить сон. А це означає, Бог творить. Тобто це моментно. Людський розум не може пояснити, як це відбувається.
Навіть цей сон. Так само, ну, а мовно кажучи, абсолютність наша, вона вже це вже створено. І все створено. Все є. І тому, якщо, по суті, ну, скажімо, для розуму розібратися у цій абсолютності, то людський розум тільки заважає їй щось там усвідомлювати і щось мати, щось там. Це тільки розум заважає. Щось людині здається, що їй чогось нема, що в неї якогось здоров'я нема. Це ж розум все робить. Що щось їй бракує, там все-все-все. Це розум. Тому що оця позиція, коли ти знаходиш себе в цьому, ти розумієш, що не може бути чогось не бути в цьому творенні. В цьому творенні все є. Це навіть на рівні розуму розуміється. Ловиться, сприймається. Що як може чогось не бути в цій позиції. І те, що є, все, ну, чарівно, все прекрасно, бо тому що воно є все. І коли, от скажімо, з цієї позиції людина це починає усвідомлювати, і коли в неї чогось їй здавалося не вистачає, воно з'являється само по собі. Якимось чином. Там, чи здоров'я, чи щось їй здавалося, що їй щось бракує. Вона коли прокидається, вона розуміє, що це була неправда, вона знаходилась в ілюзії. І саме те, що найбільше її цікавило, починає в неї з'являтися. Ну, це такий процес, це так ніби в полі для того підтвердження того, що це оце правда, а те було ілюзією. Тобто людина сама починає в цьому переконуватись, умовно кажучи, і це не заважає їй. Тому якраз це закріпляє в ній оцю позицію єдності. Це дозволяє їй все глибше і разом з тим є розуміння, що кожна людина це є, так? І кожній людині треба це донести. Незважаючи, хоче вона цього чи не хоче, мається на увазі як? Що людина не знає, що вона хоче. Це точно. Вона не може знати цього, тому що вона це не, ну, її увага не в цьому. Вона не пірнула в це. І тому вона не знає, от її розум наскільки себе туди запроторив якісь там її світи з проблемами, з тим всім, знаннями своїми умовними, такими обмеженими і так далі, що хочеться ну, будь-якій людині дати орієнтир, що це неправда.
А правда являється однією, і вона не може бути різною, там, істина одна. Ось. І все. І от цієї позиції тримаєш і розумієш, що от, ну, тільки це. І тому нема відчуття того, що людина щось неправильно робить. Вона просто знаходиться в ілюзії. Вона не бачить істину. І це, ну, це наскільки відпускає, ну, це все, от відпускає просто оце розуміння того, що люди проживають це неусвідомлено, умовно кажучи, в сні.
Дякую.
І вони не знають, що є щось. І це, що є оце основне, а воно є раєм, абсолютним, абсолютним спокоєм. В ньому нема цього. Нема, ну, цього. Це є абсолютний спокій. І він стійкий. Ну, стійкішого від цього спокою нічого не існує. Ось, і дуже важливо, оце зараз фізики до цього приходять, так? І це наскільки надихає на те, що це от, скажімо, людство вже близько до цього стану, що це буде подаватися ще із наукової точки зору для того, щоб розум притих і не думав, що закони фізики ось такі там, як нам в школі давали, а це зовсім інший світ, в якому кожна людина творить свою реальність, несвідомо. Коли вона заглиблюється, вона вже усвідомлює все, що, ну, звідки приходить творіння. І починає жити по-новому. Життя розкривається саме. Життя себе проживає, але в цьому моменті усвідомлено і єдино. Дякую.
Дякую, дякую.